Всім привіт! Мій ритуал е, зранку перед роботою – це купити в пастіцерії бургер пай. Зараз я знаходжусь в центрі, в центрі центральному <laughs> Мальти, серці Мальти, Валетті, біля фонтану Трито. І ось цю смакоту я хочу вам показати. Вибачте, сонце світить прямо в око. <laughs> Я не знаю, чи, чи, чи ви щось бачите. А, ось цей бургер пай, пиріжок з м'ясом. Взагалі я м'ясо рік не їла і а, добре себе почувала, але коли випадково я спробувала цей, <laughs> цей виріб мальтійської кухні, він мені дуже сподобався, тому що якщо ти його з'їв, ти цілий день потім не тратиш час на приготування їжі та й саму їжу. <laughs> Так що, якщо ви е, вирішили прогулятись по Валетті, то вам якраз буде добре підкріпитись, потім ті всі калорії витратити у Валетті. Е, сьогодні у нас градусів п'ятнадцять-шістнадцять, щось трошки хмарилося, але зараз уже розвиднілося і дуже така сонячна, ясна погода, як бачите. Правда, передають дощі на, ну, сьогодні у нас, яке у нас п'яте лютого, а сьомого вже почнуться дощі, тому запасаємося сонеч-, сонячними променями, гуляємо, поки є можливість. От, туристів тут завжди багато в цій точці. А, дуже часто чути польську мову, італійську мову та й всяку мову. Тут е, вчора зустрічалася я з дівчинкою нашою українкою, яка приїхала вперше побачила, то вона була вражена кількістю іноземців. Це дійсно так, іноземців тут дуже багато, і вони, виявляється, ті іноземці, які не туристи, а які тут працюють, вони забезпечують пенсію мальтійцям. Тому що я так розумію, що мальтійці велику частину мають населення похилого віку, і їх треба забезпечити, забезпечувати пенсією. Тому Мальта, вона має політику а, привлікання, як це сказати правильно, залучення а, іноземних спеціалістів, іноземних компаній, а, щоб вони наповнювали бюджет. Тому е, мальтійці, е, які не люблять іноземців, вони просто цього не розуміють, що <laughs> іноземці – це їхнє джерело доходу, їхнє джерело пенсії. Пенсія у них тут, по-моєму, десь вісімсот євро, середня зарплата тисяча двісті. І дуже багато тих людей, які живуть на Мальті, вони мають дві роботи. Там, наприклад, одну на повну ставку, одну на часткову. А, Ну, такі реалії тут е, не є прямо ж, щоб гроші з неба сипалися. От, тому треба вивчати ай ті, е, такі сучасні професії, тому що вони приносять <clears throat> більший дохід для працівників. Я недавно познайомилася з польським, з польською сім'єю, ну, поль-, поль-, поляк і українка. І вони а, переїжджають зараз на Мальту, тому що їхня робота дає змогу, вони айтішники, і дає їм змогу жити в будь-якій країні світу. І вони тут реєструються, отримують мальтійський вид на проживання, це ай ті-карта, я так називаю. І вони платять у бюджет Мальти якусь частину доходу і мають право тут знаходитися в сонячному такому кліматі. Так що гарного всім деньочка, насолоджуємося сонечком, а я пішла на роботу. Па-па!